Ми вже повинні працювати. Житлово-комунальне господарство дев'яносто дев'ять відсотків технічно готове до проведення робіт в осінньо-зимовий період.
Цьогоріч підготовку до нового опалювального сезону почали одразу по завершенні попереднього. На сьогодні з-поміж дев'ятисот сорока шести котелень області проблеми наразі залишаються в шести. Їх готовність не є критичною і за кілька днів буде забезпечена. Здебільшого це котельні, в яких ведеться капітальний ремонт. У першу чергу, за словами посадовців, тепло подадуть до закладів освіти та медицини, потім поетапно житловий фонд.
Я більш чим певен, що ну, ця зима у нас опалювальний сезон розпочнеться вчасно. І ну, по наших всіх розрахунках, по наших баченнях сьогодні вона повинна пройти не гірше, ніж була в минулому році.
Якщо стовідсоткова технічна готовність справа кількох днів, то фінансова залишається проблемою тривалою. Загальний борг області за газ становить близько ста вісімдесяти п'яти мільйонів гривень. Населення накопичило боргу за комунальні послуги аж на вісімдесят мільйонів гривень. Ще не всі теплопостачальні підприємства уклали договори на постачання газу.
Користуючись нагодою, звертаюсь до жителів, подивіться, у кого є борги, безперечно, розрахуйтесь. Не можу не звернути всіх увагу і сказати, щоби допомогли в підготовці до зими і нам особисто, і собі, зокрема, в тому питанні, щоби утеплити, ущільнити, закрити двері в під'їзді, там, де ви бачите, що є протяги, щоби такий дорогий теплоносій, який буде поступати в наші оселі, до наших закладів, не викидався в повітря і ми не гріли атмосферу такими дорогими коштами.